Ніхто з людей, ніхто по всьому світі тебе не любить так, як любить Бог. Любов Христова сонцем ясно світить і піднімає зранених з колін. Ніхто з людей, ніхто не зрозуміє, так як зробити може це Господь. Коли у душу холодом повіє, Він на тепло замінить прохолод. Ніхто з людей, ніхто з цієї маси тебе так не потішить, як Христос. Він тліючого гнота не погасить і віджене від серця тінь загроз. Ніхто з людей, ніхто із них не знає, як правильно підтримать, пожаліть. Ніколи в гніві він не доламає той очерет, що зігнутим стоїть. Ніхто з людей, ніхто не допоможе тобі, як це зробити може Бог. Якщо і впав, тебе підняти зможе, навчить іти вперед до перемог. Ніхто з людей, ніхто з людей не здатний твоїм пройнятись болем і без слів. З Христа лиш світить сонце благодатне, там той, хто стільки мук перетерпів. Відпив ти в людях лицемірства зради, їм довіряти досвід це гіркий. Ісус Христос в журбі твоїй розрада, не лишить у біді, Він не такий. За руку Його зранену тримайся, прощає те, що ти собі не зміг. На нього цілковито покладайся, донині Він життя твоє беріг. Ніхто з людей, ніхто з них не чекає розмов з тобою так, як твій Отець. Молитви чує і відповідає на всі питання й запити сердець. Несе він на руках і не загубить, тебе для неба назавжди купив. Ніхто з людей, ніхто так не полюбить, як це Спаситель вже давно зробив. Амінь.